Нас чекає рік вогняного коня. Тому з вогню ми й почнемо. Якщо у вас є можливість, то запаліть свічку і сконцентруйтеся на ній. Якщо запалити можливості немає, то закриваємо очі та візуалізуємо свічку перед собою. Фокусуємо увагу на вогні та глибоко дихаємо. Вдихаємо на п'ять рахунків, затримуємо на два та видихаємо на п'ять. Продихайте цей паттерн з хвилину з максимальною концентрацією. Тепер протягом двох хвилин, продовжуючи дивитися на вогонь, переберіть у свідомості всі негативні події, невдачі, звички тощо, які ви хочете залишити у старому році.
Зараз надайте якусь форму всім цим подіям, звичкам, невдачам, в цілому негативу. Та візуалізуйте їх спалення. Підтримуємо паттерн дихання п'ять, два, п'ять та спалюємо негатив. Спаливши цей негатив, ми вивільнили чисту енергію.
Вона приймає образ розкішного коника, який підходить до вас та мордочкою треться об ваші долоні. Подивіться йому в очі і скажіть свої найсміливіші мрії та бажання на прийдешній рік. Якщо вам треба подумати ще, що ви хочете, він терпляче зачекає вашого рішення. Тепер він головою торкається зони вашого третього ока, з'єднуючись з вашою енергією. А вдих. Один, два, три, чотири, п'ять. Затримка. Один, два. Видих. Один, два, три, чотири, п'ять. Вогняний коник з вами таким чином ділиться зарядом енергії, яка активує у вас спроможність притягти та матеріалізувати у прийдешньому році таке життя, якого бажаєте. Продивіться внутрішнім зором сценарії серій свого життя у наступному році. Яким буде ваш січень?
Яким буде лютий? Березень? А квітень? Що відбудеться у травні? Чим здивує червень?
Що робитимете у липні? Як щодо серпня? Вересень? Що нового у жовтні? В листопаді?
Якою буде остання глава року в грудні? Прекрасно. Робимо глибокий вдих і після затримки видих. Гладимо з вдячністю коника і відпускаємо його в енергопростір, готуватися до приходу його року. В цьому новому році вам щиро бажаю міцного здоров'я, безпеки та захисту вам та вашим рідним і виходу на новий рівень, де ваші загадані бажання стали реальністю. Та, звичайно, миру. Задуваємо свічку та закінчуємо крайню в цьому році медитацію.